Голодні, холодні, з понівеченою технікою, лише з патріотизмом у серці мають воювати бійці 41-го батальйону. З учорашнього дня вони готуються до відправлення в зону АТО. На станції Чернігів, Північний, захисники вітчизни сплять у холодних вагонах, воду просять у людей. Да нема тут нічого і води навіть немає. Води взагалі немає. Ми сьогодні ходили, щоб машини позаливати, щоб позаганяти на платформу. Ми ходили туди, у тіотки там якась тітка живе, просили, щоб з колодеця води налити. Учора в обід люди як пообідали до, до даного часу, крім волонтерів, ніхто людей не кормив. Самі, самі, що є, десь якась банка консерв, десь щось таке. Тобто, розумієте, ну так, на самозабезпечення. Мало того, самі оце дров, які знайшли, дрова, у вагони, і щоб топити. Рота моя просто умерла б з голоду і з холоду. Тому що з дня нічого не зроблено. От Міністерство оборони приїхали, да, дійсно, два полковника з Генерального штабу, які якоби допомагають. Нічого, крім команд ідіотських. І каких то там криків я від них нічого не услышав. Тобто з конкретної допомоги, коли обращаєшся, говорить, що от, люди не їли. Техніка, яку отримали військові, часом нагадує металобрухт. Ані запчастин, ані інструментів немає. Як воювати з куди потужнішим ворогом, не знають. Техніка побита, її не можна брати. Із 50 одиниць техніки я взяв сім штук. Це які, які заводиться і щось хоч трохи їде. Приходит распоряжение. В пятницу выдвинуться в район сосредоточения. В субботу мы едем принимать побитую технику. У такого же побитого батальона. 13 го побитого батальона. 41-й побитый батальон принимает технику. Кто эти преступные приказы отдает? На чем воевать? Пастріті на эту техніку Это сельское хозяйство. Заявки на міністерство оборони зроблені. Однак, коли їх виконають, невідомо зараз про проблеми 41-го батальйону. Дізналися волонтери. Їхніми зусиллями військовим вже надали їжу та дрова. Десь от всі ребята, то сані патріоти. Ну і що нескільки місяців такого скотського отношения к людям, і из этих патріотів вони получат не патріотів, а каких-то сепаратистов. так относиться к своим защитникам нельзя. І це должно дійсно займатися міністерство оборони. Ні волонтери, ні люди, ні бабушки, которые там по 5 гривень якісь смс смски отсылают. інформацію про проблеми 41-го батальйону. Оприлюднили під час сесії обласної ради. Очільники області пообіцяли взяти ситуацію під контроль.